Ребята, хочу сказати щодо плінтусів, старих плінтусів. Дивіться, багато хто при реставрації паркета свого демонтовує свій старий плінтус і викидає. Тим самим він порушує прилеглу частину паркету біля стіни. При демонтажу часто відриваються плашки. Тим самим він порушує штукатурку біля стіни, яка там роками вже залипла і так вона заштукатурена, що коли відриваєш плінтус, то куски штукатурки відпадають, це додаткова робота. І більше того, там частина велика, колись так робили, ставили широкий плінтус, тому що зазор між стінами і паркетом був великий, до 4 см. Це спеціально так робилося, щоб паркет дихав, не боявся вологи або перепаду температур. І важко знайти зараз плінтус такої ширини. Тому, друзі, що хочу сказати, що старий плінтус можна відреставрувати. Ось ви бачите на відео старий плінтус, він був зашморганий, жирний, облізший. Бачите, так, воно коштує грошей, десь погонний метр виходить 200-300 гривень з лакуванням, але це в два рази дешевше, ніж робити новий плінтус.